Те, що Європа в Україні починається з Галичини, це є абсолютною аксіомою. Тут навіть немає про що дискутувати. Галичина була цією основною частиною сучасної Західної України, яка належала до Європи кілька століть. Хотіли тут чи не хотіли місцеві мешканці, незалежно від того, якого походження були, вони все одно були частиною Європи, навіть маргінальною, але все одно частиною Європи. Що означає, що ці люди в багатьох поколіннях мали певні навички, певні поняття, які мають бути стосунки між людьми, між людьми і державою, між владою і громадянином. І все це, хочемо чи не хочемо, збереглося в нас, хоч і в спотвореному вигляді. Але все одно ми маємо значно, ми, галичани, маємо значно більше поняття про європейські цінності, а також про основи громадянського суспільства, як вони розвивалися в Європі, ніж будь-який регіон інший в Україні. То звідки має починатися Європа в Україні? Звичайно, що з Галичини.